Справа, людішки, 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 справа, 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 справа. За оцього йобаного угла, блядь, вискакують, поняла? Отак от рівненько цілишся в зупинку громадського транспорту в червону, поняла? І це буде піздато. Добре. Той далеко, є трамвай. Той далеко, є трамвай. Блядь, тут іще одна.
Там ще купа машин.
І той є, і цей є, той теж є, наш, той до нас. Ми поки що чекаємо, ми проскочити не можемо. Єбать, сука, блядь. Вони, блядь, це піздець.
Я пропустила.
Обдивляйся, обдивляйся. Повертає, обдивляйся, обдивляйся. Тепер можна? Обдивляйся, обдивляйся. Можна? Роби те, що маєш робити. Добре. І привіт пусти. Чик-чик. Рівненько в смугу заходь. Чик-чик. Їдь, рівномірно їдь. В тебе зелений. Їдь і рівномірно їдь. В тебе